Бая-яя, бая-яя. Не, давайте по-іншому. Це ноутбук вліпити треба. Так приблизно. Так, все, ноутбучик. Дивіться, який прикольний у мене ноутбук. Це сам обліпив. Не пожалів півгодини свого життя. Так, кадр приблизно так можна вчу. Там блокнотик на місці. Це на праву ногу. Ручку задер. Все, погнали. 3, 2, 1. Бая-яя, бая-яя. От і закінчився 2024 рік. Майже. Справді я знімаю за тиждень до цього Нового року. Але неважливо. Тож сьогодні ми поговоримо про те, як записати своє перше відео з допомогою ChatGPT. Прекрасний інструмент. Тож, я створив запит, як записати відео про цілі. І ось, що мені видав цей прекрасний інструмент. Давайте почнемо. Хі-хі-хі. Скільки разів ви не досягали своїх цілей? Пройшов рік, як я наважився зняти це відео. Мене звати Микола, мені 23 роки. Раніше я думав, що ставити цілі це легко. Але кожного року я або забував про їх плани, або вони були нереальними. У 2024 році я змінив свій підхід. Це реально працює. В цьому відео я покажу, як правильно будувати цілі на 2025 рік, щоб вони досяглися. Чому більшість цілей не працює? Кадр. Ти показуєш список невдалих цілей, свій блокнот, наприклад, зробити мільйон, схуднути на 20 кг, вивчити 3 мови. Так от. Тут, в принципі, так і було написано. І з цього я досягнув ніхіра. Багато людей, як і я колись, ну, колись, не зараз, будують цілі неправильно. Ми занадто амбітно або навпаки лінуємося деталізувати свої плани. Ось три основні помилки. Перше – це нереалістичність. Ви купили, ви хочете всього і одразу. Друге – це відсутній план дій. Ціль є, а як до неї йти, не зрозуміло. Окей. І третє – це відсутність мотивації. Якщо ви не знаєте, навіщо ця ціль, вона швидко забудеться.
Коротка вставка. Ти смішно показуєш, як забиваєш на цілі ходити в спортзал через місяць. Мені навіть не потрібно було місяць, я можу продемонструвати даний приклад і за один день, як забити на спортзал. <clears throat> Окей. Частина друга. Кадр. Ти пояснюєш для дошки або планшета, використовуючи прості візуалізації. Щоб будувати цілі правильно, я використовую метод SMART. Ось як це працює. Specific. Конкретно. Не просто заробити більше грошей, а заробити 5 тисяч на новий ноутбук. Допустимо. Measurable. Вимірювано. Поставити чіткі показники, за якими можна оцінити прогрес. Окей. Achievable. Досяжно. Achievable. Зважте на свої ресурси, час і можливості. Добре. Relevant. Актуально. Чи дійсно ця ціль важлива для вас саме зараз? Це, до речі, прикольна штука, бо є дуже багато цілей, яких я би хотів би досягти, але от реально більшість з них не мають ніякого сенсу, поки не відкладу якусь суму грошей. Щоб тоді, типу, ними займатися і реально від них кайфувати. Так що беріть на заміточку. <clears throat> І п'яте — це time-bound, обмеженість часу, встановіть дедлайни. Це, ну, блін, ну, типу, це якщо не класика, це база, ґрунт, фундамент. Типу, взяти просто студіків, які вчаться в уніці. Ти маєш це останній цей екзамен, якусь там сесію закрити, ну ти, блін, це робиш, ти за день можеш її закрити. Типу, ти можеш <laughs> цілий рік планити і за день її закрити. Так що дедлайни працюють. Ти демонструєш свою ціль на 2025 рік. Наприклад, навчитися монтувати відео та запустити свій канал до липня. Ну, попробуємо. <laughs> Окей, переходимо до частини 3. Кадр. Ти на природі або в кафе, де працюєш над своїми цілями. Добре, уявімо, що я змінив локацію. Все, тепер я сиджу в модній кафешці. Отам, типа, світильники такі класні, лампа стоїть. І от мій записник. Навіть в мене десь ручка була, тільки я її, походу, проїбав. Окей, там пу-пу-пум. Записав, записав, записав собі, що я хочу. <laughs> Мільйон доларів, будь ласка. Та три мови вивчити. Японську, англійську і яку ще, ну, німецьку по приколу, щоб типу, з їх випускати, всякі гарні німецькі пісеньки співати. Та, і що там ще було? Пум-пум-пум. Ну і типу робота, щоб змогти психотерапевта оплачувати. Це найголовніше. Тікс. Розділіть цілі на категорії. Наприклад, здоров'я, фінанси, розвиток, стосунки.
Пишіть короткострокові плани. Наприклад, замість читати більше, читати 10 сторінок кожного дня. Оця штука, до речі, ультрасильно працює, того що я за цей рік, тобто я почав читати десь, може, півроку тому, стоїцизм по сторінці, стоїцизм на кожен день. Там буквально, типу, в тебе є сторінка на день, ти її читаєш там, блін, не знаю, за 30-40 секунд, прочитуєш цю сторінку, якщо хочеш подумати, можеш там ще перечитати і обдуматись там слова або ту думку, яка була викладена в той день. <clears throat> І це так офігенно, того що ти читаєш реально насичену думку, яка тобі може якось, ну, якщо не змінити життя, то як мінімум якось допомогти тобі скласти, ну, складати якісь ті пазли в житті, щоб дійти до якогось свідомого, не свідомого, а до якогось висновку. Ну і набути цієї свідомості. Тобто, бо суть стоїцизму полягає в тому, що ти... Блядь, в чому суть стоїцизму? <laughs> Бля, я недавно... Так, вміти підконтрольні і непідконтрольні речі і досягти гармонії з собою за рахунок цих знань. Ну, приблизно так. Так, візуалізуйте прогрес. Таблиці, чек-лісти або трекер допомагають бачити, як ви рухаєтеся вперед. В моєму випадку це як і допомагає, так само і стопорить. Бо в мене, типу, купа фігонь записано, що я хочу і не хочу зробити. І як тільки я його записав, у мене автоматично в мізках я вже це завдання зробив. І я вже просто не хочу його робити. Крім тих речей, які я дійсно хочу робити. Тому деколи це працює. Моя тоді порада — це просто не записувати <laughs> занадто багато, бо в мене там 100 нотаток, і це вже, бля, це вже просто піздець. Я їх просто кожен місяць чищу, щоб потім знову забити їх. Ні, це дуже погано. Але маленькі чек-лісти треба робити, це допомагає. Окей, <laughs> залучайте друзів або сім'ю. Якщо є підтримка, досягати цілей простіше. Да, особливо я, який ріс все життя без баті. Дякую. Дякую. Аналізуйте і адаптуйте. Якщо щось не йде, міняйте підхід або не відмовляйтесь від цілі. Не відмовляйтесь від цілі. Ну що ж, на рахунок підходу, я робив аналіз місяць, я пробував встати зранку. У мене виходило, я вставав в обід. І десь тільки через місяць часу до мене дійшло, типу, що, блін, підхід не працює, треба щось міняти. <laughs> Я, типу, не те, що його сильно міняв, але, да, міняти підходи — це теж корисна штука. Користуйтеся. Так, з мене сів телефон, у мене 64 пам'яті, SE другого покоління. Будь ласка, не критикуйте мене, бо мені дуже страшно. Але я вже замовив свій новий телефон, тому якість і відео явно покращиться. Тому чекайте другого відео. Підписуйтеся, ставте лайки. Дуже вам дякую. Так от продовжимо. Ми вже дійшли з вами до четвертої частини. Тож, моя історія.
2,5 хвилини маю про це розказувати. Кадр. Ти ділишся своїм досвідом, як почав ставити правильні цілі і що вже досягнув у 2024 році. Оце буде тяжко. <laughs> Наприклад, добре, що у нас є приклад. У 2024 році я поставив собі за мету створити цей YouTube канал, і ось ми тут. Ну, я його створив у 2018 році, але за мету щось в нього викладати я собі, напевно, декілька разів в мене така було, така думка проминала, але серйозно майже ніколи про це не думав. Ось буквально тільки недавно захотів, я це зробив. Та я так що займаюся спортом, я вже відчуваю, як моє життя змінилося. Та один раз в бейсменті позаймався, качнув груди, боже, досі болить. Але прикольно, відчуваю силу. Та блін, за 2024 рік я відчуваю дуже сильний прогрес в собі, так само, як і за всі попередні роки. І найважливіше, що сталося, це приїзд. Переїзд в Штати. Я змінив купу робіт, тобто я перепробував роботу мрії. Щодо чим я хотів займатися, <clears throat> це працювати з велосипедами, ремонтувати велосипеди, збирати велосипеди. Ось, попав в дуже круту контору. Я на 4 різних байкшопах працював, і кожен був по-особливий, типу, один з них мав скільки рідкісних велосипедів. Я раніше тільки не в Пінтересті їх бачив, і це наскільки круто було їх вживу побачити, ці рідкісні екземпляри. Але я в той байкшоп не пішов, бо там дуже мало платили. Це в Нью-Йорку було. Коротше, перепробував купу робіт, переїхав. Заробив, ну, відклав першу серйозну суму, і яку я собі раніше не міг дозволити, тому що я жив від зарплати до зарплати. І поподорожував по Європі. По Європі і не тільки. В цілому, це був крутий рік. Тобто я, звісно, пускаю дуже багато всяких там дрібних досягнень. О, кубік Рубік ще навчився збирати. <laughs> Так, але в цілому рік був класний. Я собою пишаюся. 2025 був набагато кращий. Тикс. Я вірю, що ви теж зможете досягти всього, чого бажаєте. Якщо почнете правильно будувати свої цілі. Куди ж без цього? Напишіть у коментарях свою головну ціль на 2025 рік. Я читаю всі ваші повідомлення і готовий підтримати кожного. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і не забувайте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео.
Закінчення. Це ще не кінець, це ще зараз буде закінчення 30 секунд. Кадр. Ти вставляєш блокнот і з посмішкою кажеш: рік 2025 буде новим роком. До зустрічі в наступних відео. Та, там були ще знаки оклику, я забув їх інтонацію додати на них, так що ну і хуй з ним. Логотип каналу або підписка на фоні. Угу. Щось придумаємо, щось придумаємо. От, так що, в принципі, якось так. Приблизно 15 хвилин мене це зайняло навіть швидше, бо я ніхуя не розказував. <laughs> І висновок, conclusion. Відео має поєднувати особистий досвід, поради та заклик до дій, щоб втримати увагу глядачів та залучити нову аудиторію. Тож, про досвід трошки розказав, що я хуй на блюді. Потім поради і заклик до дій. Це найважливіше. Типу, друзі, люди, що я хочу вам сказати? Не бійтеся змін. Йдіть до змін. Йдіть туди, куди страшно. Адже саме там, після того, як ви зробите туди крок, оце от, в цю темряву, після цього ви будете собі дякувати до кінця життя. Адже комфорт, він вас тримає, він не дає вам розкрити свій потенціал, а він у вас великий. Безмежний, от надзвичайно, от дуже-дуже-дуже дуже великий потенціал. Тому не бійтеся, їбаште двоєчку, і все буде добре. Вірте, з оптимізмом йдіть через це життя. Тому що без оптимізму ви просто єбнетеся. <laughs> Все, от на цьому, в принципі, можна закінчити. Зараз ще покажу, який я такий прикольний, класний. Такий футболисті, там ніхто не бачить, там Inspire пише. І, будь ласка, називайте мене Чокобоєм. Мене мама стригла. Того, що на барбера ще не заробив. Все, чітко.